Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: Білоцерківка. Що заважає деокупувати Білу Церківку? І як саме це буде відбуватися? Білоцерківка. Дивіться, тут можуть бути пересування великих рух військових. Вас буде мирно звільнено, але через вас можуть рухатись військові. Білоцерківка, що буде відбуватись? Скажіть нам, будь ласка. Так, може бути прильоти, можуть бути якісь такі там знищені росіяни. От, але це не буде стосуватися мирних людей. У вас мирно буде звільнено. Ну, немає руйнувань. Скажіть, будь ласка, чи буде жертви серед цивільних людей під час звільнення Білоцерківки? Там багато лиха заподіяно, і погроми дуже сильні, і всі рашисти, колаборанти будуть, вони тікають звідти, вивозять гроші, вивозять награбоване майно у людей. Зрадники тікають із грошима. От. А серед цивільних там і так багато злочинів, і дуже сильно понівечені от людям горя багато. Важке життя дуже. Ні, під час окупації немає жертв серед населення. Тут до цього багато жертв зробили рашисти. Пограбовані люди щось робили жахи із людьми.
Ой, прошу, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги. Звільнення Білоцерківки. Заперечую весь негатив. Відкриваються всі шляхи і дороги. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити. Заперечую весь негатив. Так, буде чутно прильоти, можуть бути дуже чутно, десь дуже поряд, але це не сама Білоцерківка. Скажіть, чи буде звільнено, деокуповано Білоцерківку до кінця вересня? Так, дуже сильно такий швидкий рух, і це може бути 10 вересня звільнена Білоцерківка. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Білоцерківки? Уносіть ноги. Уносіть ноги. Вони є, в них там така якась розповсюджена, заміновано, дуже сильно закриті дороги, така як пункт, штаб, зв'язі. Ні, вони будуть уносити ноги, і там, де Біла Церківка, якісь вони як дорога, через яку вони вивозять награбоване. От. Якийсь там буде прохід, шлях награбоване вивозять. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть нам звільнити Білоцерківку без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги військовим України на звільнення Білоцерківки. Буде так, буде так, буде так. Прошу допомоги. Немає жодної перешкоди. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги військовим України на звільнення Білоцерківки.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Білоцерківку, відкрити всі шляхи і дороги військовим України. І прошу знищити повністю всі дороги, всі шляхи надходження зброї, підтримки військовим рашистам Росії. Білу Церківку. Більше не можуть вони тримати під окупацією Білу Церківку. Виходять, тікають, лякаються, повністю звільняють. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Білої Церківки. Буде так. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Так, треба звільнити Білоцерківку. Дякую за увагу.